Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо свину грудинку до великоднього столу. Починаємо готувати грудинку. Так як ми будемо її готувати у каструлі, я її переріжу на дві ось такі частинки. Далі кладемо її у каструлю. Наливаємо два літри води. Додаємо сюди коріандр, копчену паприку, сіль, лавровий лист та нарізані зубчики часнику. І в кінці додаємо лушпиння цибулі. Все це трішки перемішуємо. Каструлю накриваємо кришкою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо на середньому вогні біля однієї години. Після того, як грудинка відварилась, виймаємо її з каструлі. Все зайве забираємо звідси. Далі нам потрібно трішки її осушити паперовими рушниками. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Розігріваємо духовку на двісті градусів і запікаємо грудинку двадцять хвилин до золотистої скоринки. Після запікання грудинку виймаємо з духовки, даємо їй повністю охолонути. Далі кладемо у холодильник до повного охолодження. Грудинка охолола в холодильнику, можна її нарізати та подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати грудинку за цим рецептом. Він дуже простий, але грудинка виходить дуже смачною. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого україномовного каналу, за лайки та підписку.